Доброго дня, шановні любителі винограду! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Виноградник від зими до зими». Як ви пам'ятаєте, 13 днів тому ми поставили наші череночки на укорінення. І в мене вже готовий результат. Я думаю, відсотків 60 ми вже сьогодні висадимо в контейнери. Перед тим, як я буду показувати висадку саму в контейнери, хочу, щоб ви подивилися відео, як я готую свою ґрунтосуміш. Ось так.
Ґрунт для подальшого вкорінення черенків винограда я готую сам. І ось в мене такі пропорції. Ґрунт для розсади ось такий. У мене одна частина, попіл з дерева теж одна частина. Перегній курячий в мене десь одна друга. Якщо він свіжий у вас, то може бути 1/5, 1/6. Можете замінити конським чи коров'ячим. Далі ґрунт з кротовини теж одна частина. Далі пісочок річковий теж одна частина. І тирса, звичайно, будь-яка може підійде вам, теж одна частина.
Ось так я готую свою суміш. Звичайно, ви можете готувати по-своєму. Я показую, як я готую це. Я її використовую не тільки для винограду, я її використовую для іншої розсади. Головне, ви можете купити її, звичайно, але головне, щоб в ній відповідав pH встановленим нормам. Для винограду це від 5 до 8. І, до речі, ось наша суміш, яку я готував. Беремо pH-метр. До речі, сьогодні вийшло відео, як його калібрувати, якщо ви такий придбали. Промиваємо його водичкою, перевіряємо. 6,80, десь так. Це дуже чудовий результат для нашого винограду. І ось куплений, який ви бачили там в мішечкові, це ґрунт для розсади. Заявлено виробником 5,5, 6,5. У нас є 6,1, десь так, коло 6. Ну, відповідає заявленим виробником показникам. Щодо ємності, ємність може бути будь-яка, <laughs> навіть відро. Але, ну, зазвичай використовують або пластикову бутилочку, роблять отвори обов'язково для дренажу. Ну, в ній чудово вирощують, гарно корінчики видно. Можете купувати. Вони різні бувають, стаканчики чорні, квадратні, ось такі, вони вже з дренажними отворами. Класний варіант. Далі стаканчики. Дуже часто я купував саджанці, от приходили ось таких весною стаканчиках. Теж гарний варіант, обов'язково також отвори. Ну і, звичайно, від квітів. Теж гарний варіант, тільки потрібно теж отвори робити. Я буду більшість висаджувати ось такі пакетики. Я думаю, що це найбюджетніший варіант. Мені він дуже гарно підходить, тому що я буду їх розставляти ось такий ящичок. Воно гарно тут буде ставати. Далі я буду його занурювати в водичку, в тазик з водичкою, воно буде напитувати водичку, далі стікати. Ну, бо я через верх не поливаю.
Якщо ви будете через верх поливати, ну, дуже великий шанс, що ви його перельєте. І так, як ви пам'ятаєте, у нас було кокосовий субстрат. Кокосовий субстрат був в тепличці міні, в баночці, дві плаваючих платформи. Я вам зараз все покажу по очереді, як в мене воно все укорінювалося. Перше в мене укорінилося, пустили корінчики. Це наша міні-тепличка. Я був вночі не відкрив, і вона трошки запріли верхні пагони. Тут дуже гарні корінчики пустили. Бачите, повилазили десь наверх. Ставимо ми його сюди для пророщення. А це, ви пам'ятаєте, я сюди набрав кокосового субстракту. І ось такий мішечок зав'язав. Тут теж, бачите, підпрів верхній. Я не слідкував. Ось, бачите, теж корінчики повилазили. Тобто кокосовий субстракт і торфяні таблеточки вже на 9-й день повилазили корінчики вже навіть через ці мішечки. Наступний в мене варіант був це баночки з водичкою. Як я казав, це класика. Ось такий результат. Тут укорінення 100%. Поки в мене укорінення йде 100%. Тобто це наша тепличка в баночці з водичкою, поки укорінення 100%. Це я трошки відклав, бо воно саме перше укорінилося. Тут, як бачимо, теж проблем немає. Оцей, але в ньому теж, бачите, корінчики є. Так, це ми все будемо сьогодні садити у контейнери. Бачите, які корінчики гарні. Наступне, як не дивно, оцей Франкенштейн. Я вже звідси навіть одну висадив, бо там теж корінчики вже такі були, до землі доставали. Укорінився оцей Франкенштейн. Тут, бачите, укорінення теж дуже гарне. Ну тут зараз я виложу, які у нас вже будемо сьогодні пересаджувати в контейнери. Тут, бачите, дуже гарні корінчики. Ця платформочка стояла на коврику, але баночки стояли на батареї. В платформочці була завжди одинакова температура, в баночках температура мінялася від залежності від, бо в мене котел газовий, він якби включається, прогріває воду, далі охолоджується.
Охолилося до певного моменту, знову включається котел, знову пішло. Тобто в мене не постійна температура в батареях. Але бачите, ну, дуже гарно укоренилося, значить, це позитивний. Далі. Ну, тут такий гарний калос наріс. А, є корінчик теж. Знизу є корінчик, теж будемо висаджувати. Так, далі. Що це в нас взагалі? Етюд. Теж гарні корінчики. Ставимо водичку. Водичку ставлю, щоб вони не підсохли в нас, бо вони дуже бояться. Якщо сонечко чи ще щось, ну зараз нема сонечка, теж корінчики гарні, теж підсаджують, ставимо. Теж корінчики гарні. Що, теж 100% укоріняємость. Ну, цей ми можемо ще відкласти. Але тут, я думаю, що проблем не буде з укоріненням. Теж ставимо укорінення. Далі. Трошки погано з цими різинками, боюся поломити корінчики. Це на що століття. Дуже гарні корінчики теж. Ложимо у водичку. Далі. Тут, може, так швидше укоренилося, бо тут було найменше водички. В тих двох ємностях, я зараз вам покажу, там, ну, дуже великий об'єм водички. Так, ну що, тут гарний колос, все потріскалося. Я думаю, що завтра вже будуть корінчики. І ще один. Це в нас що? Подарок не світає. Тут тільки саме почався тріск. Ну, ще все в залежності від сорту і гібридної форми. Ну, не забувайте, що саме 13-й день у нас. Далі у нас ось ця плаваюча платформа. Дуже гарна вегетація. Бачите, які зелені прирости. А з корінчиками в нас, що у нас тут? Теж бачимо, що ось цей дуже гарні корінчики. Це в нас фуршетний. Навіть не знаю, якого краще залишити. Цей такий великий, гарний, а цей менший. Ну, це ми зараз розберемося. Далі. Це в нас кармакот. Теж гарні такі корінчики.
Так, що у нас тут далі? Далі у нас тут слиз, слиз, ага, бачу. Далі що тут у нас? Індіана. Теж такі гарні пустив корінчики. Румейка. Теж корінчики гарні. Так, далі. Далі почався тріск. Ось можете подивитися. Слиз, тріск. Ставимо далі. І так, у нас поки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7. 7. Ну, чекайте. Як то корінчики вже є. Ну, добре, хай ще постоїть. Поки 7. 7 не укоренилося ще. Далі я їх зніму, поставлю в баночку. Так, цю сюди баночку, цю в цю баночку. А, тут вже є корінчик. Теж 6, не 7. Якщо корінчики маленькі, від 2 до 3 мм можете свободно садити. Нема проблем. Цей нижче, це ми поставимо теж в баночку. І тут такий слиз утворився, теж поставимо в баночку. Йдемо за іншою. І так, наступний наш ось такий варіант. Тут перевіряємо. Це ще ні. Тут же є корінчик, зверніть увагу. Вже є, але може ще хай трошки постоїть. А може і не потрібно. Ні, ми його вже висадимо. Це в нас що такий великий? Румейка. До речі, це теж румейка, так? А, ні, це ромбік. Так, далі дивимось. Дуже гарні корінчики. Геліос. Так, далі. Тут ще немає корінчиків. Ставимо водичку. Тут теж ще немає корінчиків. Це може бути і особливість сорту винограду, що він такі тугі до пророщування. Теж немає. Це що у нас таке? Червона планета.
На цьому буде незручно тут. Треба меншу ставити ємність. Не бажано, щоб вегетуюча частинка була в банці, а то, може, я пізніше в півлітрові баночки поставлю. Марія теж не пустила ще. Ми її сюди поставимо. Так, це ні, цей ні. А цей пустив вже корінчики. Так, цей теж укоріняє. І так, наступний наш клієнт — це кокосовий субстрат без теплички. Ну що ж, я тут не знаю, як його <clears throat> подивитися, але ну, я думаю, що ще немає тут корінчиків. <clears throat> Ще потрібно час. Тут калус. Ні, ще немає. Тут ще потрібен час. <clears throat> На кокосовому субстратику ще зарано. Саме почався тріск. І так, <clears throat> садимо в наші стаканчики. У мене їх тут три, якраз їх зараз посаджу. Набираємо суміші половинку. Ну, у мене дуже-дуже довгі такі череночки. Бережно потрібно, щоб не поломити корінчики. Присипаємо нашою сумішю. Я трошки доверху насипаю, бо я коли пролью водичкою, я один раз оце сьогодні пролью його водичкою. А далі я буду тільки його занурювати. Зверніть увагу, тут немає дирочок, це людина мені прислала саджанці, і в нього тут знизу тільки був отвір. Ну, я зроблю додаткові отвори. Ось такі довгі я посажу в стаканчики, а вже коротші буду садити в пакетики. Так. Такі, що це в нас таке? Не можу прочитати. А, румейка така довга. Вставляємо і присипаємо. Взагалі я так небагато. Ця суміш гарно воду пропускає. Так. Це в нас <clears throat> є стаканчики. Стаканчики ми ці поки поставимо в сторону.
Будемо вже скоро напітувати їх водичкою. Ну, в такий і в такий я не буду садити, бо мені не потрібно. Але ви можете висаджувати без проблем. Ну, для цього тільки тарілочка треба, бо тут дуже великі отвори, він буде текти і текти. Ми садимо ось такі пакетики. Набираємо нашої суміші половинку, пів пакетика. Так, ще трошки. Ось, ми набрали пів пакетика. Далі беремо наш череночок. Акуратненько не ломимо. Можемо трошки пристукати, щоб вона трошки втрамбувалася. Бо ми зануримо водичку, вона буде така хлюпенька трошки. Так, ставимо. Трошки ще земельки треба підсипати. А то у нас нижній пагін буде в землі. Так. Це трошки великий в мене ковшик. Краще буде таким працювати. Так. Я коли занурю водичку, ще вода, земля всядеться, я ще потім добавлю туди ґрунту. Так, і беремо наш ящичок. І в ящичок, де ми можемо тут поставити його, щоб видно було. Ось. Ось такий вийшов результат. І ставимо. Перевернеться. Добре, буду тут поки ставити. Далі беремо наступний. Не продаються по 100 штук. Ну, я думаю, що і на штучно немає проблем купити. Далі беремо наступний. Насипаємо більше половинки. Ну, в залежності, які у нас черенки. Якщо коротенькі, ну, звичайно, половинки треба більше половини насипати. Так. Це, звичайно, краще на дворі робити. В теплу погоду. Далі беремо наступний наш черенок. Вставляємо. І знову підсипаємо ґрунт.
Я думаю, що в мене буде 100%. Немає ні жодного черенка, який би не почав вегетацію свою. Ну, корінчики ми дочекаємося в будь-якому випадку. Так, і ще одне. Не забуваємо гронки, ну тут ще в мене дуже малесенькі. Бачите? Ось тут гроночка. Ми ці гронки обламуємо. Ну, якщо ви її не обломите, він його не витягне. Вона пожовтіє і відсохне і сама відпаде. Бо черенок він розуміє, що він не витягне, він просто скине цей свій урожай. Де вам показати тут, де більші гронки є. Ну, о, ось до. Ось тут, дивіться, яка гронка гарна. Я її не буду обривати. Ну, а може буду, бо тут я бачу, що такий саджанець трошки тонесенький. Сили може в нього не хватити. Давайте вам ще дві штучки покажу. Щоб ми запомнили одну сторону ящичка. Щоб ви побачили, як воно гарно стає. От якась бракована попалася. Брак. І таке буває. Так. Вирівнюємо дно. Трошки більше треба. О. Беремо наш череночок з такими чудовими корінчиками. Вставляємо акуратно, щоб не поломити їх. І присипаємо. Так. Трамбовуємо. Як будемо занурювати, то потрібно буде обережним, а то вони можуть поплисти самі ці, їх підрівняти треба буде. Ну, теж акуратно. Другий. І зараз ще одного покажу. Так, набираємо четвертий.
Так. Ще трошки. Так, череночок наш. Ось так. Так. Трамбовуємо трошки. І дивіться, ось у нас така краса виходить. Вони чітко стають 4 штучки, а так сюди ще стане ще 3. Тобто у нас тут буде 12 штучок в ящичку. І я їх так і буду зразу ціляком занурювати водичку, вони нап'ються, скільки їм треба, лишня волога стече. Ну і далі їх на досвіточку, на вікно. І будемо слідкувати за нашим подальшою вегетацією. Ось таке в мене було сьогодні відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк. До побачення, до наступних зустрічей.